Агресії, підтримки сепаратизму. Міжнародний суд ООН у Гаазі за позовом України розпочне засідання 6 березня. Про це повідомляють на сайті Міжнародного суду, і там розглянуть позов України проти Росії за вчинення актів тероризму та дискримінації протягом її незаконної агресії проти України. Слухання будуть тривати до 9 березня. У повідомленні уточнюють, що це будуть попередні слухання. 6 і 8 лютого в суді заслухають Україну, а 7 і 9 – Росію. Перегукується от із вашим попереднім коментарем, якраз дуже багато чого в цьому суді.
Так.
Можливо, і цей процес якось ну, допоможе краще визначити на міжнародному рівні, де що, де агресія, де пряме вторгнення, де тероризм, де тероризм за підтримки закордонної, де ні, і як до цього ставитися.
Залучення Україною за нашою ініціативою таких процесів в міжнародних судах, зокрема в суді в Гаазі в тому числі, це правильні кроки, які допоможуть з точки зору міжнародного права ідентифікувати, що відбувається на Донбасі. І Україна тут має перевагу. Перевагу в тому розумінні, що це наша суверенна територія, і що буде визнаний факт сепаратизму, і буде визнаний факт того, що цей сепаратизм підтримується ззовні. Військово, технічно, фінансово. І все це може бути складовими, ну, майбутнього вирішення цієї глобальної ситуації.
А скажіть, будь ласка, от довести це просто очевидно, для нас очевидно в політичному погляді, для нас очевидно в якомусь такому об'єктивному погляді із України, із Києва дивлячись. Але наскільки на міжнародному судовому рівні легко буде довести саме все це про підтримку сепаратистів, про зброю, про регулярні формування або наявність великої кількості кадрових військових російських на цій території і так далі. Це фіксується, це як докази з українського боку надається, але чи буде це визнано і констатовано судом?
Звісно річ. Звісно річ, ну, ми не можемо зараз наперед визначити, якою буде позиція суду, хоча ми очікуємо, що вона буде на підтримку України, тому що ми на нашій стороні правда, як кажуть в народі. Разом з тим, Україна не голословно йде до цих інституцій, вона збирає докази, і Міністерство юстиції, і інші установи державні та організації надають, в тому числі поелементно, і в тому числі і фотографії, і космічні знімки, і аудіознімки, і відео, документальне підтвердження. Тобто це юридичні змагання, так можна сказати. І тут діють загальні закони цього змагання, що чим більше доказів переконливих надається стороною, тим більше шанси отримати рішення.
А сам цей майданчик суду ООН в Гаазі наскільки важливий?
Він важливий, надзвичайно важливий цей майданчик, і я залишаюсь переконаним, що ми маємо як держава використовувати всі можливі інструменти міжнародного правового судочинства для того, щоб домогтися відновлення своєї юрисдикції на власній території.